Угу. Це ж звідси тобі робили.
Так, щелепно-лицевий хірург Олексій Товстокорий оглядає пацієнта перед операцією.
Я тут додам.
Сьогодні Денису Крещенку протезуватимуть скронево-нижньощелепний суглоб. Його, розповідає пацієнт, травмував у вересні 2024-го. Тоді його прооперували в Кропивницькому.
Розрушена була челюсть, щелепа, коротше, були вставлені скоби знизу, на нижній щелепі і на верхній щелепі.
Лікарі зробили все, що могли, та функції щелепи не відновилися. Нині, додає Денис, не може нормально говорити та жувати.
Те, що було в їхніх силах, вони зробили. Ну, як показала практика, коротше, ну, треба це все переробляти. Тому що воно кістка не зрослася, і воно тримається чисто на одних пластинках і буває, випадає сама щелепа.
Тож суглоб доведеться замінити. Його виготовили у Києві з полімеру та титану, розповідає щелепно-лицевий хірург Олексій Товстокорий. У професії він 20 років. Раніше подібні операції виконував у рідному Херсоні. Звідти до Черкас переїхав через війну.
Сьогодні ми йому будемо протезувати скронево-нижньощелепний суглоб, тобто забирати уламки і компенсувати недостатність кісткової тканини, тобто відновлювати як фізіологічні, так і анатомічні, скажімо, особливості нижньої щелепи.
Маніпуляції, каже Денис, не боїться, налаштований позитивно.
Думаю, що буде все хорошо.
Далі справа за хірургом. Після підготовки команда медиків обласної лікарні розпочинає саму операцію. Таке втручання надзвичайно складне. Дениса чекає 2-3 місяці реабілітації, але якщо протез приживеться і все йтиме за планом, він зможе повернутися до звичного життя, додає хірург.
Результатом цієї операції повинно стати відновлення функції щелепи, завдяки чому людина зможе нормально їсти, жувати, кусати, відкусювати їжу, нормально розмовляти. Не буде ловити ту щелепу в якийсь момент, щоб, при розмові, наприклад.
Подібні операції на Черкащині не проводили. Пацієнтів зі схожими травмами і патологіями скеровували до столиці чи інших центрів. В обласній лікарні, окрім Олексія Товстокорого, до таких протезувань долучаться й інші спеціалісти, розповідає керівник медзакладу Віталій Шило.
Крім пацієнтів, які зазнали пошкодження під час війни, це також пацієнти, які попадають в ДТП, у яких є травми обличчя, голови. На сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб скерувати поток пацієнтів, які потребують такої допомоги, в наш лікувальний заклад.
Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.